Перед світлою пам'яттю героя, який назавжди залишиться 22-літнім юнаком Владиславом Булієм.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Владик був особливим з дитинства, добрим, чуйним, ввічливим, по-дорослому дуже відповідальним. Батькам ніколи не перечив, але твердо стояв на своєму, коли йшлося про його мрію. У майбутньому бачив себе тільки військовим, цілеспрямовано йшов до мети. У школі захоплювався історією України, спортом, громадськими справами, був призером олімпіад з інформатики. На зароблені у іграх гроші купував необхідні речі для воїнів АТО. За взірець мав Богдана Сольчаника. Коли приїздив у відпустку, йшов на могилу героя. Після закінчення Академії сухопутних військ імені Сагайдачного, де здобув золоту медаль і відзнаку «Найкращий курсант», 20-річний юнак керував ротою 21-ї сухопутної бригади у Луганській області. Був професійним офіцером української армії. Дуже дбайливо ставився до своїх солдатів. Зірцевий командир, лицар, що завжди йшов попереду. 6 березня був поранений. Не долікувавшись, вернувся в стрій, а 11 березня Владислав Юрійович Булій загинув.
Ви далеко, вже десь в висоті добрим воїном служите в Бога. Вічна слава герою тобі! Жаль, коротка життєва дорога. Тужить мати, бабуся, дружина, споминає в скорботі родина. Ти усіх їх дуже любив, та у серці була батьківщина.